Знову і знову Дубно зустрічає з фронту траурні кортежі. двадцять першого листопада на щиті повернувся до рідного міста молодий воїн, старший солдат Віталій Шум. Плакали дубенчани і плакало небо, востаннє зустрічаючи свого героя.
Схиливши низько голови і ставши на коліна, ми зустріли на щиті нашого дубенчанина, військовослужбовця, старшого солдата Шума Віталія Андрійовича, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження.
З початку повномасштабного вторгнення Віталій Шум добровольцем став на захист України. Під час бойових дій проявив себе як мужній, відданий справі воїн, отримав низку відзнак та нагород. На жаль, загинув сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Курилівка, що на Харківщині, унаслідок ворожого обстрілу.
Віталій Андрійович навчався у Дубенській загальноосвітній школі номер шість. Закінчив професійно-технічне училище в місті Дубно. Працював будівельником. Захоплювався риболовлею. У загиблого героя залишилась любляча дружина та батьки.
Поминальну панахиду на центральному майдані міста відслужили священики Дубенського благочиння Православної церкви України.
Не встиг цей майдан прийняти полеглого воїна, якого ми проводжали і виспівали вчора, як сьогодні, сьогодні знову прощаємося з молодим воїном. Воїном, який зі своєю дружиною мав будувати, розвивати нашу державу, нашу Україну. То нехай же ця молитва за воїна дійде до небес. Сьогодні ми віримо, що душа його безсмертна, так як і всіх наших захисників, перебувають у тих вічних оселях. Але водночас і ми повинні, браття та сестри, робити все, щоб цей подвиг не занедбати.
Сотні людей прийшли виявити повагу і шану до подвигу полеглого героя, висловити співчуття родині та підтримати у важку хвилину. У глибокій скорботі проводжали воїна Віталія в останню дорогу.
Після поминальної молитви траурна процесія вирушила до Свято-Вознесенського храму міста Дубно, де звершили чин похорону. З усіма військовими почестями поховали захисника на Алеї Слави, що на Семидубському кладовищі. Світла і вічна пам'ять воїну-герою.